Українські професійні охоронці під індійською вартою. Троє наших співвітчизників були у складі групи найманців на борту судна «Seamen Guard», яке ходить під прапором Сьєрра-Леоне і належить американській компанії AdvanFort. Корабель охороняє від піратів торгові суда, які курсують у районі Індійського океану. Загалом на борту було 25 охоронців, більшість із яких громадяни Естонії. Навіщо корабель охорони із озброєними людьми зайшов у територіальні води Індії, наразі з'ясовує місцева морська поліція. Григорій Жигалов знає більше.
Берегова охорона затримала корабель у ніч проти суботи. Місцеві правоохоронці дізналися, до територіальних вод Індії увійшло судно зі зброєю. На борту знайшли й автомати, й амуніцію. 10 членів екіпажу і 25 озброєних людей. Громадяни кількох країн, 14 естонців, 6 британців, троє українців.
Посольство України в Індії спрямувало відповідні запити до офіційної влади цієї країни з метою отримання інформації щодо причин та обставин затримання.
Ось кадри з порту. Екіпаж на палубі, навкруги правоохоронці. Як повідомила поліція місцевому виданню, люди на борту не мали дозволів на зброю, а також не змогли пояснити, навіщо судно зайшло у територіальні води Індії. Влада запідозрила екіпаж у контрабанді зброї. На тепер відомо, що корабель належить американській фірмі «AdvanFort». Вона забезпечує охорону торгових суден від піратів. Як пояснили в компанії, в індійському порту човен опинився, бо переховувався від потужного тайфуну, а зброя на борту, бо робота екіпажу супроводжувати інші кораблі у районах, де орудують морські розбійники.
У зв'язку з тим, що ці люди забезпечують збройний захист від піратів, вони мають захисний одяг, медичні набори, гвинтівки і амуніцію. Все належним чином зареєстровано і ліцензовано. І як це зазвичай відбувається, індійські компетентні органи проводять аудит судна у той час, як воно знаходиться в порту і завантажується продуктами і паливом.
В американській компанії зазначають, перевірка правоохоронців – проста формальність. Екіпаж, серед членів якого троє українців, забезпечений усім необхідним і перебуває у безпеці. Натомість в індійської преси інша інформація. Членів екіпажу допитали і склали протокол. Тепер справу розслідуватиме морська поліція Індії. Григорій Жигалов, новини 2+2.